Так, друзяки, всім привіт. Всіх зі святом. Не знаю, коли це відео вийде, але сьогодні свято, вербна неділя. Приїхали ми, коротше, на повторну рибалочку. Тут ось качають воду, в полях бризкають. А ми приїхали, зараз ось розклалися. Одне місто, друге, третє. Зараз підсніму ось пацаків, пацанюрів, як вони ловлять. Тут ловлять на поплавочки. Помахайте привіт. Пацики на поплавочні ловлять. Клітина клюнула. Так, йдемо далі. Покажемо. Тут воду качають. На полях бризкають, воду качають. А ми йдемо далі. Тільки зараз піду туди, включуся. Ось помпа гудить. Все работає. Так, зараз підійду, включусь. Так, ідемо. Підходимо. Тут фідерочки. Рибак Віталька. Всім привіт.
Всім чиназис. Наслажуємося з професіональний спінінг, блядь.
На що ти тут ловиш? Спінінги. Чи ці? Фідера.
Да.
Фідерочки. Все чітко. Щас, щас, щас.
Води.
Тихо, тихо, тихо. Я хочу. А ну, достань сітку. Ну, такого, щоб я підсняв її.
А що, Женик ні?
Карасики. Та ти що, їх і не видно. О, так ось. А скільки там штучок? П'ять? Чи чотири?
П'ять. Може, ради назад цю херню я її
П'ятеро. Карасиків, пліточка, що хоче.
Я вже вудку поламала. Поснимай, поснимай.
Все. Можна змотуватися додому.
Так.
Зараз мосик наладається.
Я вже.
Рибак Віталик Повним ходом.
Я вже. Я вже наладився, я вже готов.
Все, портфель на плечі. Приїхали. Це вже тут були.
Пішов я ще.
Віталик був тут і ті, що на поплавочки сидять, а ми, ну, десь години дві. А ми тільки оце приїхали, посвятили вербу і приїхали. Роздивляємося, ходимо. Тут ось ще один.
Ти на поплавочку?
Та я на поплавочку ловив, чи крючок хуйовий, чи поплавок хуйовий. Не знаю, це потопило, блядь, і підсікає воно ніхуя.
Угу. Понятно. Зараз ще спінінг привезли. Та й будемо закидатися, короче. Хлопців там ті, що на поплавочку. Ті, що на поплавочці сидять перших, ті, що я знімав. Вже казали, плітина щось там невеличка клюнула така. Тут Віталика рибака. Цей 5, я не знаю, 5 чи 4, там таке карасики, плітина одна, наче як. Віталик рибак прийшов на це. Накладочки сидить, закидай. Кладочка, конечно, така опасна. Так, вже воду накачали. І їдуть. Вон там сидять пацани. Так. Має бути видно фокус. Фокусується. Сидять удвох на поплавочку. Там воно сидить, там сидять. І Віталик рибак прийшов сюди. Трактора бризкають, поля надо живить, бризкать, щоб все процвітало. Та й, коротше, друзяки, якось так. Сидимо, ті там, ті там, порозложувалися. У нас дві поплавочки. Дві поплавочки, один фідер. Точніше, два фідера. І ну, там ще поплавочка одна і ось спінінг. Віталик рибак спінінгом займається. Іду переходжу от Віталика рибака. Он сидить. Закидає на спінінг, на блесну. Серебряна блесна, ну там я не знаю вже на яку ловив, але ловив на серебряну. Місцевість така гарна тут. Круто, ось ставочок вообще. Клас.
Наші рибаки ось, рибачка хоче взламати машину. Взламала. Та я це так, сидимо. Рибаки все вже перейшли на поплавочки. Так що все вже перейшли вже тут.
Ми поміняли дислокацію. Андрій, не переживай, воно хороше. Воно нормально. Можеш йти спокійно. Конечно, не з айфоном в руках, бо страшно. Очерет не поможе, може за нього не держати.
Що там, щось клює?
Ні, ні. А мене черв'яка, бо там тільки тісто сидить.
Рибак Віталіка вона перейшов, щось там перев'язує, сидить, закинув, перев'язав щось.
А що, зацепився, так?
Ні, я щось босман зацепився, одірвав. Що він каже, підсіков, то на прищепку, типу, в нього вис. Він тільки каже, підсікує, тільки смикає, а воно зривається і в пеньок, каже. Тянув, тянув, тянув метрів 5, каже, пенька того. Еле-еле. Обірвав, каже, те.
Ого. А може не зацепився?
Може він щось на спінінга. Цей.
Я ж дивлюся, я дивлюся, змахав, махав, я вниз
На блісну, поняв? Він щось перецепляє, напевно, ж другу блісну, бо там аж щось прицеплює. Віталик рибак, ще будемо слухати емоції. Закидав на блісну, на спіні, де тільки що в нього був з тої сторони. А зараз слухаємо емоції. Віталик, не матюкайся.
Що, Віталій?
Масик, твої емоції. Що там, не клює?
Нема ніхуя.
Вообще.
Короче, треба йти в заводь. Отуда. Воно дивися. Отам, де затишок. Дивися. Там кладка далі. Є ще одна. Треба туди йти.
Та ще я тут ще посидь трошки.
Взяв? Вай. Воно, знаєш, що треба йти?
Та що ми накладки зайдемо?
Блін, ти бачив тільки що?
Я підсік нахуй. Сидить нахуй.
А ну. А ну. Може, тільки не матюкайся. Ти бачив, як ти підсік? Я ще <laughs> зря камеру не знімав, чи немає?
Є, ось все.
А все, диви. Та ти що, диви? Карасик. <laughs> Карась.
Ой,
Ой, Русик, сідай, сідай.
Та я їбать, я вже не можу стояти, хлопці.
Віталик рибак, ну що, Покльовка є?
Та нормально. Та я зацепив його двома крючками, оце сіканув. Не думаючи, за нижню губу диви.
Диви, який карасик. Та ти що, диви?
Ладошка.
Ладошка.
Пойдет.
Так, клади до партії.
А ти знаєш? На
Вже держиш.
Конечно.
Вже все вже.
Ого.
Щось мощне.
Да.
Віталик рибак був лісорубом, <laughs> став грандіозним рибаком. Диви.
Вот та ти шо?
Диви. Та ти чо? Карасик.
Ай, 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 крючок, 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 крючок. Чітко.
Він трохи менше, ніж той, да?
Да. А, ні, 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 пішов, пішов.
Все, нема.
Сильно начав тягнути просто.
Ні, я просто переборщив.
Каша, черв'ячок
І карась.
і карась. Все, зараз покажу.
Ну, що, Віталик рибак.
І карасики є.
Запустив Андрюх?
Да.
Да. Щас я це.
Єбать. Ти хороша.
Есть.
Опять за корча, нахуй.
Да?
Завів за корча, нахуй.
Ёлы-палы.
Да, опять за корча завів.
Це ж капець. А ну таку вудку прямо сюди. Так донизу виводь.
Ти таки є щось?
Ні, вже нема.
А, снимать є?
Все, ага. Покльовочка, тільки стіну почав знімати.
Та нема.
Нема?
Мгм.
Все, покльовочки нет.
Ні, покльовка є.
Ні, Покльовка була.
Пройоб. Прошляпав просто.
Але така, да.
Надо було не
Ну, а він просто до берега пішов за волною.
Прикольний такий карасик. А що ти має водички цідни йому трохи?
Та да, зараз треба десь черв'яка.
А, там ще яке має коробочку якусь. Там немає.
Диви.
Диви. Та ти що, диви, Наталі. Ёлки-палки, держи!
Держи!
Все, есть. Давай вудку, я подержу.
А, тому витягну. О, все, трофей!
Все, пускай. Та пускай вудку. Трофей, диви, Наталі достала. Карасика. Диви. Ладошка. Та ти що?
Та ти що, пісня, ребят.
Віталик рибак, лісоруб, рибак, сівбач. Сьогодні в ролі рибака.
А що воно? Мось, воно нічого не з'їло. Давай надіну каші та Аня запусте.
Та я запустю щас.
Чого все?
Дай тільки ж вудочку розпутать мені, а що я ж не можу ловить, сидіть.
Все підряд.
І ще й вудочки перебирати сидіть.
Це точно. Чиназис. Так, ідемо. Ідемо до пацанів. Що вони тут? Так, добрий день. Ваші емоції.
Віталік зав'язує крючок.
Бачу, у вас покльов є, рибинка є там, да?
Да.
А я ще щось знімав.
Може, йому трошки більше водички дати?
Може, він напився, трохи більше став.
Нормально.
Йому ще приманочки туди, щоб він повернув, поки додому поїде.
Ні, ну тут вообще така местность, тут сидиш, вообще круто. Рибочка. Та ти що, диви? О.
Все достанемо якось. Ось сама здорова.
Хороша така. Карась.
Шобусь. Пизда.
Все, закинув.
Чотенько ти на камінчик став. Не, да все чотенько.
Щучка.
То я не можу крючка того витягнути.
Ідемо до нас. Дійс, ти витягнеш? Ти дуже не
Ну забув.
Ніфіга себе.
Ну, ну теж бач на золоту блесну.
Диви, така, ну, така гладка. Клас.
Аня, слышиш, я витягну, можеш?
Офигеть, в ладошку, да?
Я йду вже з вами.
Ну, почти, да. И давай, минуту на.
Просто тут я собі нікого не зарядив. Сильно, сильно близько тут. Буде
Все.
Все, коротше, ловимо. І на спінінг, і на блісну. Ну, коротше, на фідера саме краще йшло. На поплавочки, на ця пліточка клювала, а на фідера подоставали карасиків там. Щучку маленьку достали, на блісну геть маленьку. Думали випустити, та еле отцепили її. Ну, вона хто його знає, живе, то відпустимо, не живе, бо вона щось таке губу порвала.
Віталик рибак. Що там, Віталик, складаєшся?
Ну, вже так ото понял. Вяло, вяло.
Так. Зараз нехай стече.
У мене пачка, о, це такий ящик.
Карасики.
Тут самодільно. Це вже свіжі.
Літина ось ця щука. Вона вже. Так, карасики. Такий є улов у нас. Ну да. 2, 4, 8 карасиків. Таких. І три плітинки такі. Це ось вже геть можна <laughs> котам. Диви, але чи ваше?
Його випустити, хай виросте.
Ну, можна.
Значить, можна.
І вісім карасиків таких. Ось о, самий більший такий. Більше ладошки, такий хороший. Так що це так. Ну все, забираю їх у садок.
Щас.
Ну, коротше, друзі, така риболовля у нас вийшла. Ну, цей раз хоч. Ну, це 8 карасиків, там три плітинки і там ще один карасик в другій в садку в другому. Коротше, якось так оце. Такий улов у нас на сьогодні. Приїхали вже перша година дня. Приїхали, трохи розліклися, підловили трохи ввечері на сковорідочку і посидимо трохи покайфуємо, поїмо карасики. Так що це такі справи. Кому цікаво, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі, ще будуть відоси. І ну все. Всім до зустрічі. Всім пока. І впечатлення від рибалки. Давай.
Та нормально.
Все класно.
До денчика.
8 карасиків.
І плотвинка.
Вже держиш. Вже все вже. Ого. Щось мощне. Да. Віталій рибак був лісорубом, став грандіозним рибаком. Диви. Диви. Карасик. Ай. Ну, трохи менше, ніж той, да? За такого на сушу, ну, ще можна менше.
Це менше.
І карась. Зараз покажу.
Краска є.